Привіт, юні вчені та дослідники! Сьогодні ми дослідимо щось справді чарівне. Приготуйтесь до захопливої подорожі у світ експоненціального зростання. Це явище, яке може змінити те, як ви бачите світ навколо себе. Це як американські гірки, але замість петель та крутих спусків у нас є числа, які постійно зростають, зростають і зростають. Уявіть, що ви на американських гірках, які їдуть весь час вгору. Уявіть собі крихітну бактерію у вашому йогурті. Вона може бути така мала, що ви її навіть не побачите неозброєним оком. Не виглядає це як щось особливе, але тримайтеся міцно. Ця маленька бактерія здатна створити щось величезне. За сприятливих умов бактерії можуть подвоюватися кожну годину. Одна стає двома, дві стають чотирма, чотири вісьмома і так далі. Це вражаюче зростання. Спочатку це не виглядає як щось особливе, але за мить у вашому йогурті вже ціла колонія бактерій, яка там влаштовує справжнє свято. Це як вечірка, яка ніколи не закінчується. Це експоненціальне зростання в дії. Це явище, яке ми бачимо і в природі, і в технологіях. Це як ланцюгова реакція, де кожен крок множить попередній, що призводить до неймовірних результатів. Уявіть собі доміно, яке падає і запускає ланцюгову реакцію. Приготуйтесь до здивування, коли ми заглибимося в це захопливе явище. Ми побачимо, як експоненціальне зростання впливає на наше життя і світ навколо нас. Тепер розкриємо секрет експоненціального зростання за допомогою чарівної формули. І R A Z F K K T. Ця формула на перший погляд може здатися складною, але з невеликим поясненням ви побачите, яка вона проста та потужна. Не хвилюйтесь, вона не така страшна, як виглядає. Насправді, це одна з найгарніших та найкорисніших формул у математиці та природничих науках. Уявіть собі, що це карта до скарбу, яка приведе нас до розуміння того, як речі ростуть експоненціально. Давайте розберемо її та зрозуміємо, що означає кожна частина формули. Е – це як грандіозний фінал, кінцева кількість після зростання. Це результат, який ми бачимо після певного часу зростання. А zero – це стартова лінія, початкова кількість, з якою ми починаємо. Це основа, на якій будується зростання. Е – це спеціальне число як пі. Але замість кіл воно допомагає нам зі зростанням. Це основа натурального логарифма і зустрічається всюди в природі та технологіях. К – це темп зростання, який говорить нам, як швидко речі подвоюються. Це фактор, який визначає швидкість експоненціального зростання. А Т – це час, мовчазний диригент симфонії зростання. Це змінна, яка показує нам, як речі змінюються з часом. Разом ці символи розкривають таємницю експоненціального зростання. З цією формулою ми можемо передбачати та розуміти зростання в багатьох галузях, від економіки до біології.
Експоненціальне зростання стосується не лише бактерій та йогурту, воно відбувається навколо нас. Чули ви коли-небудь про складні відсотки? Це як магія для ваших грошей. Скажімо, ви кладете сто євро на банківський рахунок, який приносить п'ять відсотків річних. Через рік ви заробили п'ять євро, і ваш загальний баланс становить сто п'ять євро. Непогано, правда? Але ось у чому фокус. Наступного року ви отримаєте відсотки зі ста п'яти євро, а не лише зі ста. Це означає, що кожного року ви заробляєте трохи більше, і ваші гроші ростуть швидше і швидше. Це сила складних відсотків, конкретний приклад експоненціального зростання. А тепер увага, перемикаємося і досліджуємо іншу сторону медалі – експоненціальний спад. Замість того, щоб речі швидко росли, ми побачимо, як вони зменшуються або зникають з часом. Експоненціальний спад – це явище, яке часто зустрічається в природі та в нашому повсякденному житті. Уявіть собі чашку гарячої кави, яка стоїть на столі. Це класичний приклад експоненціального спаду. З часом вона охолоджується і втрачає тепло в навколишнє середовище. Тепло виходить в повітря. Температура не знижується з постійною швидкістю. Замість цього вона знижується все повільніше і повільніше. Спочатку вона охолоджується швидко, а потім охолодження поступово сповільнюється. Це відбувається тому, що різниця температур між кавою та навколишнім середовищем зменшується. Це відбувається тому, що швидкість охолодження залежить від різниці температур між кавою та кімнатою. Чим більша різниця, тим швидше кава охолоджується. Чим гарячіша кава, тим швидше вона охолоджується. Тепло швидко виходить, коли різниця температур велика. Коли кава наближається до кімнатної температури, охолодження сповільнюється. Різниця температур зменшується і втрата тепла знижується. Це поступове зниження є ознакою експоненціального спаду. Це явище, яке можна спостерігати в багатьох інших ситуаціях, таких як радіоактивний розпад та розкладання органічних речовин. П'ята секція. Розкриємо формулу для спаду. Як і у випадку з експоненціальним зростанням, у нас є секретна формула для розкриття таємниць спаду. E равно A S R A X мінус K T. Виглядає знайомо? Це тому, що це та ж формула, що і раніше, але з невеликою, але важливою зміною. Помітили ви знак мінус-мінус перед К темпом спаду? Це ключ. Він говорить нам, що замість зростання кількість з часом зменшується. Решта символів залишаються тими ж і проведуть нас через процес спаду.
Шоста секція. Щодня зустрічі з експоненціальним спадом. Експоненціальний спад може звучати як щось із науково-фантастичного фільму, але це відбувається навколо нас. Пам'ятаєте ті стародавні артефакти, про які ми говорили раніше? Вони також розпадаються з часом, але не як замок з піску. Радіоактивні матеріали, такі як ті, що знаходяться в стародавніх артефактах, проходять через процес, який називається радіоактивним розпадом. Вони випускають частинки і з часом втрачають свою радіоактивність. Цей розпад відбувається за експоненціальною формулою, що дозволяє вченим визначити вік об'єктів за допомогою методу, який називається радіовуглецевим датуванням. Сьома секція. Період напіврозпаду та час подвоєння. Часові петлі. Поговоримо про часові петлі. У світі експоненціального зростання у нас є час подвоєння, час, за який щось подвоюється за розміром або кількістю. Це як чарівне заклинання, яке миттєво подвоює речі. З іншого боку, експоненціальний спад має період напіврозпаду, час, за який щось зменшується до половини своєї початкової кількості. Це як зменшувальний еліксир Т Ф А, який зменшує і зменшує речі. Восьма секція. Радіовуглецеве датування. Розкриття таємниць історії. Пам'ятаєте ті стародавні артефакти та радіовуглецеве датування, про які ми говорили раніше? Час використати наші знання про експоненціальний спад та розкрити таємниці історії. Живі організми постійно поглинають радіоактивний ізотоп, який називається вуглець чотирнадцять. Коли вони вмирають, вуглець чотирнадцять починає розпадатися. Вимірюючи кількість вуглецю чотирнадцять, що залишився в об'єкті, вчені можуть оцінити час, що минув з моменту його смерті. Цей метод здійснив революцію в нашому розумінні минулого та дозволяє нам датувати об'єкти, скам'янілості та навіть стародавні цивілізації. Дев'ята секція. Продовжуйте досліджувати. Пригода триває. Вітаю, юні вчені та дослідники. Ви побували в захопливому світі експоненціального зростання та спаду. Ви вивчили формули, побачили приклади з реального життя і навіть подорожували назад у часі з радіовуглецевим датуванням. Але пригода на цьому не закінчується. Продовжуйте ставити питання, продовжуйте досліджувати та підтримуйте дух наукового дослідження живим. Хто знає, які ще дивовижні таємниці ви відкриєте.